Ухилянти виходять на новий рівень. Вони почали використовувати зимові маскувальні костюми при спробі нелегально перетнути кордон. Це я цитую новину на одному з телеграм-каналів. І ви знаєте, чим більше я в цю тему входжу, от ухилянтів, тим більше я бачу такої е, риторики е, совкової. Оце реально не радянської, е, не в той період, коли мости будували, а от совкової в частині ідеології радянської. Це ухилянти, зрадники, п'ята колона, там проросійські, якісь не такі, якісь підозрілі. Які там ще слова? <coughs> Можете зараз написати в коментарях, з якими ви ще словами зустрічалися, де одні українці чомусь а, вішають ярлики такі на інших українців. А сьогодні від одного державного діяча, а, він а, в Миколаєві, чи то мер, чи то там голова адміністрації, ви його дуже любили на початку, пан Кім, сказав взагалі, що ага, ухилянт, сиди дома, тому що в тебе мають бути обмеження. Дуже добре, коли хтось, маючи бронь, маючи статки, вивізши своїх родичів, я зараз не про Кіма персонально, а от про багатьох чиновників, дозволяє собі, сидячи в комфортній студії, закинувши ногу на ногу, розказувати громадянам України, як їм треба урізати права. Давайте тоді просто вже визнаємо на державному рівні, що всім ухилянтам уріжемо їх в правах, позбавимо їх там права голосування, ну я не знаю, знімемо з них там надбавки, пенсії, премії, державні нагороди, все, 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 все. А тільки перше, давайте зробимо так, щоб у нас всі абсолютно категорії чоловіків стали рівними перед мобілізацією. Щоб не було такого, що один закривається за бронню і сидить і розповідає, який ухилянт інший. Ще невідомо, ким би був ось цей пан, якби він, він кожного дня очікував прихід Т Ц К до себе. Невідомо, невідомо, де б він був і чи був би він зараз на захисті України. Бо частина з таких дуже сміливих, коли у них бронь падає, потім опиняються миттєво за кордоном. І ми таких чиновників багато знаємо. Був тут, закликав обороняти країну. А як вилетів з державної посади і позбувся броні, миттєво, оказ... миттєво опинився за кордоном. Правда? Легко закликати йти воювати, коли ти туди не підеш, і ти це знаєш. Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь і напишіть, які слова ви помітили.